Це один з найгарячіших напрямків фронту – Авдіївський.
Зараз можна побачити, як два каби прилетіли у селища Бердичі та Орлівка.
І уявіть, яким був подив військових, які просто серед дороги бачать знесилену літню пані, яка ледь тримається на ногах.
А мене кидає, кинуло, і я впала. І ви знаєте, заснула.
Це, як з'ясувалося, Лідія Степанівна, і їй дев'яносто вісім років. Заснула це, ймовірно, вона так називає ті моменти, коли без сил падала на землю, ідучи без їжі та води.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Страшне.
Вона вийшла фактично з уже окупованої частини Очеретиного. Її будинок, який вона будувала власними руками, зруйнували росіяни при наступі. Рідні дістали поранень. Та вона йшла і, попри все, хотіла дістатися до підконтрольної Україні території.
Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять.
Уже в безпечному місці для переселенців Лідія Степанівна, вчепившись в одну з палиць, на які спиралась усю дорогу з окупації, згадує свій шлях, принаймні те, що пам'ятає.
Два рази лягала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла.
Бабуся йшла з рідного села майже добу. Вона здолала зо десять кілометрів через лінію фронту та обстріли. Та попри пережите, Лідія Степанівна не втрачає бадьорості духу і навіть жартує із поліцейськими з команди «Білий Янгол».
Ой-ой-ой-ой, Господи.
А скільки вам років?
А ви б дали?
Не знаю. вісімнадцять.
О, тебе дев'яносто вісім. Дай вам Бог здоров'я, щоб ви живі осталися, Господи.
Пожалуйста. Давайте, Степанівна, здоров'я вам, здоров'я і ще жити, і ще сто років жити вам.
Спасибо. Так же саме. Ой, так же саме й вам.
Вже згодом стало відомо, бабусю забрала онука. Нині вони у безпеці. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Доброго дня! Вітаємо в Україні. Скажіть, будь ласка, ну як ви такий шлях вирішили йти? От, ну, от.
На момент зйомки цей чоловік вже подолав, відштовхуючись руками, півкілометра. Це Сумщина, дорога між російським та українським ка пе пе на пункті пропуску Колотилівка-Покровка. Єдиний пункт пропуску з Росії, який працює і досі. І саме через нього повертаються з окупації на підконтрольну територію наші співвітчизники.
Вдячний, але я п'ять секунд.
Давайте, давайте ми вас... Ви назавжди в Україну?
Так.
Боже, слава.
Завжди. Бо я би не пішов би так. Бо я ж знаю, що це тяжко.
Знімає відео і розмовляє з чоловіком волонтер Віталій. Він координує роботу у сірій зоні на кордоні.
І якби він нас повідомив, ми б його ще навіть ближче зустріли, ми б туди вийшли.
Виталя, не знаю твоей фамилии, Доси, но ты молодец.
Чоловіка, якого зустріли на пункті пропуску волонтери, звуть Віктор Лаптєв. Ми розмовляємо вже в Києві, тоді ж він з дружиною виїздив з окупованої Царівки на Луганщині. До кордону їх довезли перевізники, а далі треба було йти самотужки.
Получается, знаете как, я дал ей коляску, чтобы она отвезла вещи и потом вернется. Но я не знал то, что не, не выпускают, ну, опасно назад.
Він сподівався на силу рук та пристрій, який використовував, коли незручно було їхати на візку.
Вот я беру вот так вот, сажусь, и вот так берешь и действуешь.
Так він звик пересуватися вдома і був певен, що зможе подолати і цей шлях.
И я это понял, когда прошел полкилометра, и мне стало тяжко. И я понял, что мне трудно не было, вот так трудно не было никогда в жизни.
Саме в той момент і прийшла допомога.
Первое, что я услыхал: добро пожаловать в Украину.
Якби родина евакуйовувалася, наприклад, в січні, то їх би ніхто не зустрів. Тоді на дорогу волонтери ще не виходили, це вважалося надто небезпечно. Пішли на ризик, бо зрозуміли, наскільки багато людей без їхньої підтримки втрачають шанс на порятунок з окупації. Царівку, звідки виїхав Віктор з дружиною, захопили у перші дні повномасштабної війни.
двадцать шестого февраля двадцать второго года я вышел на крыльцо и заметил, что по улице у нас висят белые ленточки напротив домов, а напротив моего дома не висело.
Тими білими стрічками окупанти позначали лояльних до себе. Родина Лаптєвих такою не була і не дивно, що до них невдовзі прийшли з обшуком.
Я задал вопрос, причина вашего прихода, а он мне отвечает: а ты точно хочешь ее знать?
Потім був другий і третій обшук. Подружжя спершу сподівалося на швидке визволення, потім зрозуміли, що треба втікати. Але чоловіку без ніг таку подорож спланувати було непросто. Вирішили йти через Покровку, бо так швидше і дешевше, ніж через Європу. Вони показують фото свого дому.
Для нас дом как член семьи.
Тут, у столиці, вже давно живуть їхні діти. Саме ж подружжя орендує кімнату у готельному номері за власний кошт. Віктор, коли облаштується, хоче зайнятися волонтерством. А ще думає, як допомогти воїнам, які втратили кінцівки на війні. Він сам свого часу знайшов сили жити повноцінно далі.
Самостійно з допомогою рук спускається на перший поверх готелю. У них з дружиною улюблене місце відпочинку біля озера у дворі. У своєму тимчасовому домі мріють про повернення у рідний, на Луганщині. Це буде можливо лише після звільнення.
Украина для свободных людей. Здесь могут быть разные мнения, но свободу ты начинаешь чувствовать, когда ее нет. Я вот там жил, ее нет. И быть не может. У меня флаг всегда будет стоять во дворе.
Ольга Читайло та Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Патрульний поліцейський Богдан Ткачук разом із колегами допомагав пораненим внаслідок обстрілу Чернігова. Всіх поранених, яких бачив екіпаж поліції, завантажували до машин та відвозили до лікарень. Момент порятунку одного із чоловіків зафіксувала бодікамера патрульного. Далі без коментарів.
Надійшло повідомлення про те, що відбувся вибух. Вирушили туди на місце, тому що вже потрібно було приймати рішення. Приїхали на місце, побачили задимлення, була інформація про постраждалих. Відразу одягнули перчатки і почали надавати медичну допомогу. Я побачив, що надають допомогу, я вирішив те, що мені потрібно допомагати туди. Побачив, що тримають за спину людину і в нього йде кровотеча, запитав, що саме відбувається, повідомили, що він поранений. Я побачив, що десь рівень бідра з лівої ноги, там велика дірка, немає там шматка м'яса. І я розумію, що просто затуляти ту рану, ну, це не вийде так, це так не спрацює. Дістав свій турнікет. Думав, що жінка-медик буде ну, наклад, наклад, накласть його, бо я даю їй і бачу, що вона дуже переживає, кажу, все, давай, все зрозумів. Підігнали там машину цивільна якась там дуже побита, допомогли ту людину доставити, ну, на заднє сидіння затягнути, там вже були поранені люди, і в супровіді нашого патруля машина поїхала вже до лікарні. Маю надію, що він живий.
Дивом вижив, а уся родина загинула. У п'ятницю російська армія обстріляла Синельникове. Удар вбив двох дітей, їхню маму та бабусю. Того дня росіяни масово атакували Дніпропетровщину. Від будинку сім'ї нічого не лишилося. Шестирічний хлопчик Іван зостався сиротою. Зараз він у Дніпровській лікарні. Медики зробили все можливе та неможливе, аби врятувати дитину. Він у стабільному стані, дбатиме про Івана його тітка. В суботу вона поховала чотирьох членів родини. Про горе, яке чинить з українцями Росія, Христина Венгельовскайте.
Це діти, це мої племінники двоюрідні. Оце Анжеліка, моя тітка. У нас загибла дитина, це Міша, вісім років, Сашенька. Їхня мати Аня також загинула. Це друзі приносять Сашині, однокласники приносять.
Цей символічний меморіал з фотографіями убитої росіянами родини створили друзі та сусіди. Просто навпроти будинку, якого після страшної атаки вже немає. У п'ятницю зранку ворог вдарив по Синельниковому. Ціла родина, бабуся, мама та троє дітей опинилися під завалами. Дивом вижив лише наймолодший – шестирічний Іван.
В біді ми його не залишимо.
З-під завалів родину діставали рятувальники та сусіди. Івана, який ледь дихав, евакуювали до Дніпровської лікарні. Медики кажуть, зробили все можливе та неможливе, аби стабілізувати хлопчика. Нині він при свідомості і поки оперативного втручання не потребує.
Є струс головного мозку, є опікові травми, є пошкодження ока та інородне тіло, загрози для життя немає, але лікування потрібно дитині буде довготривало.
Опікуватися сиротою буде його тітка Маргарита. В суботу вона поховала чотирьох рідних людей. Нині ж займається оформленням документів. Про трагедію з Іваном ще не говорила, зізнається. Боїться нашкодити, тож разом працюватимуть із психологом.
В суботу я була в лікарні, ми спілкувалися, він мене впізнає. Він чекає, коли я приїду, щоб він не був один. Він добре себе почуває, він при пам'яті, він малює, він кушає, на ножки встає. Дитина, дитина сильніша нас всіх.
Батько хлопчика помер, тож дітей виховувала мама і бабуся. Про цю сім'ю сусіди говорять лише добре. Восьмирічний Михайло був надзвичайно енергійним, а чотирнадцятирічна Саша – справжньою опорою для матері.
Жили ради діток. Мати жила тільки ради діток. Робила, брала за люблю, любу працю, щоб обезпечити діточок. Сашенька, дівчинка, дуже була гарна дівчинка. Хорошо вчилася, привітна завжди.
Попереду в Івана довге лікування та реабілітація – і фізична, і психологічна. Пані Маргарита разом з іншими родичами обіцяє зробити все можливе, аби хлопчик нічого не потребував, а головне – був щасливим. Допомогти цій сім'ї може кожен. На екрані ви бачите реквізити тітки, яка буде виховувати дивом вцілілу дитину.
Такий він посидючий, він спокійна дитина.
Наполегливий такий.
Так, так, мужичок.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У неї четверта стадія раку, а він у полоні. Історія Ольги та Руслана Куртмалаєвих розчулює до сліз. Жінка проходить вже десятий курс хіміотерапії, але ані дня не припиняє боротьбу. Не за себе, а за свого коханого. Вона виходить на акції, звертається до всіх можливих інстанцій в Україні і за кордоном та просить допомогти визволити її чоловіка, який в російській тюрмі вже майже два роки. Єдине, про що мріє важкохвора дівчина – встигнути ще побачитися з ним.
Оля показує мені відео зі свого весілля. І то посміхається, то плаче.
Ми готували танець весільний. Ну, ви розумієте, що таке для чоловіка військового весільний, а я бально-спортивними танцями займалася шість років. І він приїхав, і дев'ять ночів він вчив танець. Ну, це був подвиг з його боку просто.
Тут їй вісімнадцять, а нареченому Руслану двадцять чотири. Вони закохані донестями у рідному Бердянську. Цьому відео і світлинам сім років.
Подивіться, як я посміхаюсь. Мені здається, що я вже ніколи в житті так не зможу посміхатися так щиро і бути, я не знаю, знову такою щасливою.
Історія її життя нагадує сюжет трилера.
Боже, я так
Її рідний Бердянськ окупували у перші дні Великої війни, а коханий опинився у ще страшнішому місці – в оточеному Маріуполі на комбінаті імені Ілліча. Він морський піхотинець п'ятсот першого окремого батальйону тридцять шостої бригади, в якій служить ще з чотирнадцятого року.
Телефонував десь один-два рази на тиждень, доводилося вилазити на криші будівель, багатоповерхівок. Вони могли сорок хвилин додзвонюватись, щоб поговорити хвилинку на відкритій площині під авіабомбами. Ну, і це я розумію, що кожна ця хвилина могла вартувати його життя, просто щоб зателефонувати і почути голос.
Руслан запевняв, що все добре, та Ольга знала, небезпечнішого місця на землі, ніж те, де зараз він, не існує.
Я згадую це як найважчий момент мого життя, поки він був в Маріуполі, найстрашніший. В той момент я дуже жалкувала, що у нас немає дітей. Тому що я розуміла, що якщо з ним щось станеться, я втрачу свій якийсь сенс життя.
Руслан зміг вижити у тому пеклі, але потрапив у інше – російський полон у квітні двадцять другого. Ольга в окупації в Бердянську протримається ще кілька місяців, переїжджатиме з квартири на квартиру. Удома дружині військового небезпечно. Та врешті у її двері таки постукають окупанти. Вони знайдуть документи у військкоматі. Не чоловіка, її. Напередодні вторгнення Оля хотіла теж піти служити, аби бути поруч з коханим.
Приїжджали з моїми документами в руках. Кажуть, хотіла служити. Я вже все, я, я розуміла, що це приїхали.
Вона зможе втекти спершу до Запоріжжя, а потім до Києва. Вже тут відчує, що хвора. Рак, який виявила ще до Великої війни і була впевнена, що подолала, повернувся.
Як самопочуття? Все добре. Не тошнить? Трошечки.
Сьогодні Олі зробили чергову хіміотерапію, вже десяту. Вона посміхається і виглядає бадьорою. Та після перших двох курсів була в реанімації у смертельній небезпеці.
Тяжко дуже було, такий життєзагрожуючий стан, у неї була кишкова непрохідність.
Я тоді до неї прийшла, кажу, що Олічка, давай номер телефону якихось родичів, треба зв'язатись. А вона каже, а у мене нема нікого, у мене чоловік в полоні.
В Олі лімфома Ходжкіна, четверта стадія, ураження кісток, печінки та селезінки. Лікарі просять її не хвилюватися, бо це шкодить лікуванню, але розуміють, це неможливо, поки її коханий у російській тюрмі.
Ми слідкуємо за кожним обміном. Як тільки я, ну не завжди я вчасно прям так дізнаюсь про те, що відбувається обмін, але як тільки я про це дізнаюсь, то я одразу пишу Олі, Оля, обміняли. Ну і, на жаль, оце останні два обміни вона пише, ні, не обміняли.
Кожен обмін полонених розриває серце дівчини на шматки. Вона знає, що зможе подолати все на світі, але тільки якщо її Руслан знову буде поруч.
Зі мною так в сусідній палаті була жінка, а до неї чоловік кожен вечір приходив. І я отак через, я через стінку, ну, чула, як вони сміються, розмовляють. Ну, типу, а я не можу йому навіть подзвонити.
Та миті відчаю короткі, немає і дня, щоб Оля не боролася за визволення свого чоловіка. З лікарні прямує на акцію. Вона заснувала громадську організацію, зустрічалася з омбудсменом, міністрами, зверталася в ООН і Червоний Хрест. І навіть їхала на передову, аби побачитися з командиром тридцять шостої бригади, в якій служить чоловік.
Да, вони В Донецьку область я не можу називати селище, але ну, це прям передова. Я не сумнівалася ні на секунду. Ну, типу, я... Мене рак не вбив, знаєте? <laughs> Ніяка русня не впорається.
Вона розуміє, що вирвати коханого із рук терористичної країни надскладно, але робить усе, що може, щодня, бо не знає, скільки ще цих днів у неї залишилось.
Чи є він взагалі у мене в цей час? Я не знаю. Я не уяв... ну, типу, я хочу, щоб він повернувся, щоб я була жива.
Христина Гавриш, Євген Зозуля, Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.